Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як сьогодні, Пінчук Назарчик. І сьогодні ми будемо знімати Буковель.
Подорожі Україною, випадкова зустріч з Ервіном Міденом, маєток бурих ведмедів, екскурсія містами Чернігівщини. Про все це та більше розповідає чернігівець Назар. У свої 8 років хлопець веде блог в Ютубі. Розпочав свою блогерську кар'єру у 4 роки.
Це було в країні Албанія у 2018 році. Я взяв мамин телефон і почав знімати щось про місцевість, розповідати щось, говорити. І потім приїхала додому, і мама це замітила в цьому відео талант. І дала це відео татові. Тато зробив мені YouTube канал і виложив це відео на YouTube, на мій канал.
Ребята, всем привет! Вы на канале один Пинчука Назара. Сегодня мы с мамой и с папой находимся на пляже.
Потім Назар знімав, як грає у ігри, а першу відеоекскурсію зробив про рідний Чернігів. Встиг це зробити до початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го.
Для мене це болюча тема, я пам'ятаю, що 10 днів чи трохи більше ми знаходились в Чернігові. А потім ми поїхали в Черкаську область, Звенигородка. Через 2 місяці я приїхав в Чернігів і потім ми почали знімати далі. Подорожувати, знімати.
Допомагають реалізувати блог батьки. Зараз Назар знімає на камеру GoPro, а раніше на телефон. Один з його блогів присвячений муралам міста. Там він розповідає, коли вони з'явилися та яким подіям чи постатям присвячені. А нещодавно на каналі вийшов блог про рідну 20-ту школу. Автор детально розповів про руйнування, які сталися у 22-му році від російських обстрілів, та про відновлення класів. Також не забув розпитати однокласників про те, як їм навчатися у воєнний час офлайн.
Що тебе найбільше засмучує у школі?
Мене найбільше засмучує у школі довгі повітряні тривоги.
Зараз на каналі Назара в Ютубі 366 підписників. Окрім відеоблогу, хлопець веде сторінку в Інстаграмі, де викладає фото свого життя, відеорецепти та анонси нових випусків. Найбільше переглядів набрали дві частини відеоекскурсії про Городню. Назар дуже хоче набрати багато підписників. Зараз в нього є мета на їх певну кількість.
Знімати відеоролики, радити своїх підписників та гостей каналу. А мені тато говорив, якщо буде 500 мільйонів переглядів, ну, і 1000 підписників, то вже буде монетизація. Так я хочу 1000 підписчиків.
У планах Назара розвинути сторінку, аби потім публікувати збори для ЗСУ. Хлопець вже хоче відкривати збір на дрони. Тож, як кажуть блогери Ютубу, підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити цікаві відео від Назара Пінчука.